Вітаю! Мене звуть Галина, і сьогодні ми з вами докладніше поговоримо про такий вид мистецтва, як скульптура. Отож, найперше, що таке скульптура? Це мистецтво створювати із різних матеріалів об'ємні художні твори із зображеннями людей, тварин, рослин та навіть абстрактних ідей, як то ніжність. От яку форму може мати ніжність або сміливість? Як гадаєте? Ви поки подумайте над цим, а ми тим часом навчимося розрізняти скульптуру та дізнаємося, які відмінності є у мистецтві скульптури. За формою ми виокремлюємо круглу скульптуру, тобто ту, що створена у просторі. Її, на відміну від картини, ми можемо оглянути з різних боків. Як от скульптуру мислителя, яку створив французький скульптор Огюст Роден. Також за формою виокремлюємо такий тип скульптури, як рельєф. Це об'ємні скульптурні форми, що тільки частково виходять за межі основи. Як от на цьому давньому кам'яному рельєфі із Месопотамії із зображенням святкової ходи. Скульптор деталізував для глядача лише лицьову частину зображення, бо раніше рельєфами часто прикрашали і оформлювали будинки та храми. А тому зворотна сторона рельєфу зазвичай не пропрацьована майстром. Саме нею рельєф міг кріпитися до споруди. Або ж рельєф і загалом створювався безпосередньо на стіні. Але це ще не все різноманіття скульптури. Виготовити її можна із будь-якого податливого матеріалу. Виліпити із м'яких матеріалів, наприклад, це глина, сучасний пластилін чи навіть різнокольорова ліпака. Або ж із твердих матеріалів, але для цього майстру знадобляться спеціальні інструменти. Приміром, за допомогою киянки й зубила можна вирізьбити скульптури із дерева або каменю. А от із бронзи, себто металеву, скульптуру можна тільки відливати. Для цього метал розігрівають до шаленої температури і відливають у форму майбутньої скульптури. Її скульптор готує завчасно. Це складний, тривалий і навіть небезпечний процес. Але саме так ми отримуємо вражаючі бронзові скульптури різних епох та стилів. Все ж найпростішим матеріалом для круглої скульптури є саме глина або її пізніший різновид – порцеляна. Якщо глина має природній охристий земляний колір, то порцеляна геть біла. У давніх ляльок навіть виготовляли обличчя із порцеляни. Звідси походить означення порцелянове личко, тобто білошкіре, ніжне із тонкими та вишуканими рисами обличчя. У сучасних колекційних і особливо коштовних ляльок обличчя також порцелянові.
Взявши до рук чи то глину, чи порцеляну, дуже приємно відчувати цю м'яку і трішки клейку текстуру матеріалу. З глини можна виліпити або прості форми – коло, квадрат чи навіть декоративну тарілочку, або складніші – людську фігурку, наприклад. Саме це і робили трипільці, давні поселенці на нинішніх територіях України. Вони виліплювали із глини жіночі фігурки, які для нас сьогодні можуть видаватись кумедними. Але для трипільців вони мали важливе духовне значення. Вони символізували образ родючої матері землі. І подібні невеликі жіночі фігурки створювали не лише із глини, як це робили трипільці, але й вирізали із твердих матеріалів, каменю чи навіть кістки. І усі вони були важливими культовими образами давніх народів, своєрідними оберегами і племені, і дому, де така глиняна фігурка зберігалася. Нині усі такі невеликі скульптури називають статуетками. Вони можуть бути навіть кишеньковими. А тому і бабусині колекційні невеликі фігурки, що вона ретельно зберігає за скляними вітринами, і навіть дрібні фігурки-іграшки із кіндерів – усе це називається статуетками. Статуетки ще інколи утілюють невеликі погрудні, себто портретні скульптури різних письменників або поетів. Їх називають бюстами. І раніше їх розташовували на робочому столі, як от цей бюст давньогрецького філософа Арістотеля. Або ж це можуть бути великі погрудні портрети видатних діячів або почесних містян. І їх можуть встановлювати у міському просторі як пам'ятники. Певно, що ви зустрічали такі у своїх містах чи селах. Отож, кругла скульптура різниться ще і за розміром. Поділяємо її на дрібні форми – статуетки, та великі форми – монументи і статуї. Статуї – це ті гігантські фігури, що стоять у центрі наших міст і сіл. Це легко запам'ятати, бо статуя походить від давньогрецької мови і означає «той, що стоїть». Себто усі скульптури Тараса Шевченка на площах українських містах і селищах, що зображують його у русі або у повен зріст, це саме статуї. Придивіться, що поєднує ці статуї між собою. Усі вони у повен зріст, герой стоїть, і образ Шевченка тут піднесений та навіть героїчний. Саме це характерна і впізнавана риса статуй. А от монументом можна назвати, приміром, таку скульптурну композицію. Це кінний монумент. І зображений на ньому вершник на здибленому коні давньоримський імператор та видатний воєначальник Марк Аврелій. Цей бронзовий кінний монумент раніше був позолоченим, але з часом, вже майже за два тисячоліття його існування, позолота втратилася. Саме за допомогою позолоти скульптор підкреслив велич імператора та створив монумент у натуральний розмір людини на коні. Уявіть тільки, яке враження справляв такий сяючий, дорогоцінний і вражаючий образ імператора на римських жителів. І зараз найважливіше питання, яке ми з вами поки не обговорили. Навіщо людина загалом створювала скульптуру?
У давніх греків, які є визнаними майстрами скульптурної майстерності, є міф про скульптора Пігмаліона. Він був настільки талановитим, що створив довершений жіночий образ – скульптуру прекрасної дівчини. Статуя була настільки вражаючою, що Пігмаліон закохався у власне творіння і навіть дав прекрасній дівчині ім'я Галатея. Почуття скульптора було настільки сильним, що він став благати грецьку богиню краси і кохання Афродіту, аби та оживила його творіння. Богиня виконала прохання, і Галатея ожила. У цьому міфі розповідається про те, що з давніх часів люди вірять у скульптурний образ як символ певної ідеї та сприймають його майже живим. А ще міф про Пігмаліона і Галатею, про силу скульптурного образу, а також ті емоції та асоціації, які скульптурний образ може у нас викликати. Зверніть увагу, якою величною давньогрецький скульптор створив статую Ніки Самофракійської за іменем богині перемоги – Ніки. Їй більш ніж дві тисячі років. Ніку Самофракійську спорудили на честь морської перемоги і встановили цю скульптуру на кам'яному постаменті на скелястому морському узбережжі. А сам постамент відтворив форму носової частини бойового давньогрецького корабля. Це справляє враження, начебто богиня злітає із корми корабля просто у небо. На жаль, деталі скульптури були втрачені протягом століть, не збереглися руки та голова скульптури. Це спіткало більшість античних скульптур та монументів. Але навіть у такому стані ми все одно відчуваємо міць і впевненість у постаті богині. Це скульптурне зображення втілювало для греків ідею великої перемоги. Але мистецтво скульптури, як і людство загалом, протягом тисячоліть дуже змінювалося, і людина шукала у скульптурному мистецтві не тільки вражаючої реалістичності, але й невловимих емоцій. Так, у двадцятому столітті виникли рухомі скульптури. Погляньте на цю роботу Олександра Колдера. Вона рухається у повітрі та реагує на кожен подих глядача. Автор назвав такі скульптури мобілями, бо вони мобільні, тобто рухомі, і постійно змінюють свою форму. Олександр Колдер – справжній скульптор-інженер. Легкі і невагомі мобілі Олександра Колдера також створені із дерева і металу, але скульптор обирав для своєї композиції матеріали таким чином, аби вони не лише мали гарну текстуру, але й мали певну вагу. Саме це дозволило досягти у скульптурі такого довершеного балансу. І наостанок уроку про ніжність. То чи може ніжність мати форму? Скульптор Огюст Роден – один із тих, хто зумів надати форми людським емоціям та нашим романтичним почуттям. І це скульптура, у якій майстер втілив образ щирої любові, ніжності і захвату.
Отож, сьогодні ми з вами засвоїли, що скульптура поділяється на круглу та рельєфну. А ще вона може бути невеличкою, і тоді це статуетка. Або ж гігантською – це статуї та монументи. Вершник на коні – це кінний монумент. А якщо скульптура погрудна, то це бюст. Але також скульптура може бути невагомою. І ще може розповідати про емоції та почуття, а не тільки про героїзм та велич. Ви вже переконалися, що скульптуру можна побачити всюди – на вулицях, у парках, вдома. Скульптура втілює ідеали того часу, коли була створена, а тому пропоную вам домашню вправу. Знайдіть у своєму містечку або селищі нову скульптуру чи статую і подумайте, що ця художня робота розповість про наш час майбутнім поколінням. Дякую, що разом зі мною провели цей час, і до зустрічі наступного уроку.